На залізничній станції Тернопіль уже посилено стежать, аби у місто та область не змогли потрапити люди, здатні вчинити теракт, а також не ввозилися речовини і обладнання, що можуть бути використані у цілях тероризму. Для цього з працівників лінійної міліції, які пильнують за правопорядком на залізниці, сформовано спеціальні фільтраційні групи. Міліціонери на залізничній станції несуть службу цілодобово, у бронежилетах та зі зброєю в руках. Вони мають право перевіряти документи, а також в присутності власників оглядати багаж. У людей правоохоронці просять розуміння.
На вокзали необхідно прибувати дещо завчасно, тому що сама перевірка передбачає певний проміжок часу. І щоб не виникло суперечок між працівниками міліції та громадянами, необхідно розрахувати свій час, передбачити і на можливу перевірку вас при перебуванні як на вокзалі, так і в потязі.
Як на вокзалі, так і в потязі, крім розуміння, лінійні міліціонери просять також і допомоги повідомити, якщо побачили щось підозріле або когось підозрілого.
По виявленню таких осіб громадянам необхідно звертатися як до безпосередньо працівників міліції, так і працівників безпосередньо залізничного транспорту, тобто провідників у вагонах, чергових по вокзалах, інформувати про даних громадян, і працівники міліції зобов'язані негайно реагувати і перевіряти дану категорію громадян.
Додаткові заходи безпеки на залізниці вживають у зв'язку із військовими діями на сході України та загрозами терактів по всій території держави. До цього, наголошують, варто відноситися серйозно.
Все це разом, всі ці наші зусилля, як громадян, так і працівників міліції, перш за все, унеможливлять виникнення будь-яких проблем, загроз життю та здоров'ю громадян.